Харків більше, ніж місто. Ігор Терехов. Доброго вечора. Милі передплатники україномовного каналу. Бачите, які собаки тут. Ні, ну, у нас маленькі собаки, а тут гуляють великі собаки. Це місце для вигуля, вигула тварин. Дивіться, яке листя барвисте. Пів на шосту. Діти футбол тренуються. Ми з Максиком на прогулянці. Щойно була повітряна тривога, відбія я не чув. Ну, в Харкові це не має ніякого значення. От осінь, бачите, яке листя яскраве. Осінь має значення, тому що, ух, мабуть, гол забили. Сьогодні день такий був. Почав зранку аналізи здавати і до лікаря заїжджав, вона каже, завтра подивлюсь на твої аналізи. Якщо все добре, я тебе завтра і виписую, можеш приходити, можеш не приходити, а в четвер йди на роботу. Ну, кажу, гарно. Це гарно, якщо, якщо так. Вже скучив за роботою. Вже. Ладно. Що тут казати, да, Максику? Якісь такі відчуття і тривога зараз, і щось. Хотілося б, щоб вечір був тихий і спокійний. Бачите, фері. Я не знаю, яке таке. Сьогодні такі. Ладно, усім тихого вечора бажано. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої люди. Пока.